Ернст Теодор Амадей Гофман, Одеський ліцей номер 100 Даниляк Олександра. Ернст Гофман народився 24 січня 1776 року в столиці Східної Пруссії Кенігсберзі. Його матір була Ловіза Альбертина Дерфер. Народилася у 1747 році, а померла у 1796 році. Батько був Крістоф Людвіг Гофман, служив адвокатом при Пруському Верховному суді в Кенігсберзі. Народився у 1736 році, а помер у 1797 році. Через декілька років після народження молодшого сина вони розірвали шлюб. Ернст вчився на юридичному факультеті Кенігсберзького університету, працював у судових та урядових інстанціях різних міст Європи, але його душа прагнула до мистецтва. Життя Ернста Теодора Амадея Гофмана було коротким. Він помер 25 червня 1822 року в місті Берлін. Його талант високо цінували письменники Олександр Дюма, Микола Гоголь, Іван Франко, Леся Українка та інші. Пам'ятники Ернсту Теодору Амадею Гофману. Казку повість «Лускунчик та мишачий король» написав Ернст Теодор Амадей Гофман. У 1816 році відбулася перша публікація цього твору в Берліні. Твір був написаний під впливом спілкування автора з дітьми свого товариша Юліана Гітцига. Аналіз твору «Лускунчик та мишачий король». Автор Ернст Теодор Амадей Гофман. Жанр літературна чарівна казка. Головна думка – справжня любов і благородне серце можуть створити будь-яке диво. Головні герої: Марі Штальбаум. Мила та мрійлива дівчинка, дуже ласкава, чесна і відкрита, прагне до справедливості. Франц Штальбаум, брат Марі, іноді пихатий, але коли потрібна допомога, він допомагає. Радник Дроссельмаєр, загадковий майстер на всі руки. Добрий Лускунчик, молодий племінник Дроссельмаєра, став ляльковим королем. Бонус. Персонаж – це дійова особа літературного твору. Персонажами твору можуть бути людини, тварини, олюднені образи речей, явища природи. Герой, героїня літературного твору – один із провідних персонажів дійових осіб твору, що відіграє активну роль у розвитку сюжету, наділений яскравим характером, виразними індивідуальними рисами. Джерела. Дякую за увагу!